Якщо ви додатково хочете е, запитати, де що знаходиться, ми безумовно покажемо відразу, питань не буде.
Ну, одна з цілей мого візиту – це моніторинг, безумовно, тому що я представляю Агентство США з міжнародного розвитку. Ми даємо гроші на реалізацію проекту «ГОВЕРЛА». Ну, я представляю Агентство США з міжнародного розвитку. Це організація, яка фінансує проект «ГОВЕРЛА». Mm-hmm. Це один з наших проєктів з багатьох. Проект «ГОВЕРЛА» розпочався у двадцять першому році і триває до сих пір, і буде тривати ще до... Ну, це п'ятирічні проекти, як правило, у нас. З Лубнами, ми з Лубенською громадою ми працюємо майже одразу від самого початку. І сьогодні у мене була гарна нагода приїхати і подивитись, що за цей час було зроблено. І я побачив дуже цікаві різноманітні ідеї, починаючи від е, забезпечення безперебійності роботи е, міської ради і необхідного обладнання для цього, яке було нами поставлено, і закінчуючи е, обладнанням для харчування в школах, для харчування внутрішньо переміщених осіб, для спецтехніки, для е, налагодження послуг е, з водопостачання, а також е, облаштування території і е, з, е, тротуарів і доріг. Е, є цікаві плани на майбутнє, які пов'язані з розробкою стратегією, стратегії громади, плану просторового розвитку. Є колеги, які сьогодні присутні були, озвучили деякі інші напрямки роботи у напрямку і покращенню з утилізацією твердих побутових відходів, і покращенню послуги водопостачання, знову таки, і каналізації. Тобто ми все це проаналізуємо, будемо мати на увазі, будемо говорити про те, що можливо, що можливо не дуже буде можливо, але визначимо пріоритети спільно і будемо рухатися в цьому напрямку. Робота продовжується і співпраця продовжується з громадою. І я дуже сподіваюся, що дійсно ми вийдемо на рівень таких речей, як стратегії, плани просторового розвитку, які стануть запорукою подальшого розвитку громади і в повоєнний період, і залучення інвестицій, економічного розвитку, що буде в свою чергу наповнювати бюджет і що буде потім джерелом фінансування різноманітних і соціальних, і інфраструктурних, і, і проєктів з розвитку послуг.
Я не знаю, що повідомив.
Польський котел знаходиться далі, пелетний, і основне, да, пелетний котел.
А, пелетний.
У нас пелетний котел, пелети ми загружаємо і на цьому працюємо.
Угу. Угу.
У нас це вспомагательний, ми трошки як допомагаємо.
Ну, це газовий.
Да, да, це вспомагательний. Значить, тут знаходиться генератор, він заправлений.
М, по- Поки що він е, так по двору, бо е, документи дооформляємо, нам обладнання привезли вже в цьому році.
А. Угу.
Е, Тільки зареєструємо його, можемо випускати такого подарунка. Ще обладнання. Це навіс, що вони
Тож, сподіваюся, що скоро буде реєстрація, і можна вже його випускати, щоб він вже.
Да, і ми можемо вже випускати.
Фінансування йде від е, американського народу і е, відзвітувалися їм по проектам, які вони надали допомогу. Вони подивилися, все обладнання в наявності, все стоїть по тим об'єктам, які, де нам необхідна їхня допомога, і напрацювали на майбутнє перспективні питання щодо розвитку нашої громади. Е, Сподіваємося на подальшу співпрацю. Думаю, що в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках співпраця буде продовжена, і майбутнє, що стосується цього проєкту, буде світлим.